У Луцьку вогнеборці врятували з пожежі жінку з п'ятимісячною дитиною. Трапилась пожежа на вулиці Потебні на шостому поверсі багатоповерхівки. На місці працювали вогнеборці, медики та газовики. Аби врятуватися, матір з дитиною зачинилася у ванній, а двері до кухні щільно зачинила. Рятувальники за допомогою спеціального інструменту відчинили замкнені двері, де перебували люди, й винесли немовля та вивели жінку з сходовою кліткою та передали медикам. Тож дитину госпіталізували до дитячої обласної лікарні.
Сталося Д Т П, винуватцем визнали не водія, а пішохода. Таким стало рішення Луцького міськрайонного суду. Нагадаємо, аварія трапилася третього вересня близько опівночі на вулиці Бенделіані в Луцьку. Пішохід переходив дорогу і опинився під колесами автівки. В результаті отримав легкі травми. Зрештою, суд встановив, чоловік переходив дорогу поза пішохідним переходом. До того ж, перед тим, як вийти на проїжджу частину, не впевнився, що там нема автомобіля. Тепер пішохід-порушник заплатить вісімсот п'ятдесят гривень штрафу. На Волині поліцейський погорів на хабарі у півтори тисячі доларів. Так, за даними слідства, саме стільки вимагав старший інспектор відділу кіберполіції у Волинській області від громадянки, аби та уникла відповідальності за заняття незаконною діяльністю в інтернеті. Після одержання коштів його затримали. Нині вирішується питання щодо повідомлення правоохоронцю про підозру та обрання йому запобіжного заходу.
Майже три мільйони боргу, чотири томи справи. У господарському суді Волині розглянули спір між Гнідавським цукровим заводом та столичним постачальником блакитного палива «Юкомодітіс». А судяться вони за місячну ціну газу, бо ж мирно домовитись у них не вийшло. Зі слів місцевої цукроварні, вартість блакитного палива на той момент була завищена, а от у постачальника інша версія. Угоду на постачання газу підписали ще у дві тисячі двадцятому році. Як кажуть, на цукроварні ціна блакитного палива сподобалась, тож одразу підписали угоду. А згідно домовленостей, вартість блакитного палива на кожен наступний місяць мала визначатися додатковою угодою. Спочатку все було нормально, та потім сторони не дійшли згоди щодо ціни газу на наступний місяць. Проте офіційно не припинили співпрацю та продовжили отримувати блакитне паливо саме від цього постачальника і за нього не заплатили. Та на цукроварні визнавати борг навідріз відмовляються. Кажуть, десять мільйонів заплатили ще влітку.
Ми рахуємо, така позиція нашого позивача не є достовірною, оскільки ми сплатили десять мільйонів нашої заборгованості, яку рахували підставною. Вона сплачена ще в липні місяці, в зв'язку з чим Їх ініці-, ініціатива і підтвердження, що це є тринадцять мільйонів, це є не відповідає дійсності, дана сума є неправдивою.
Проте представники столичного постачальника блакитного палива міркують по-іншому. Якщо на цукроварні вирішили припинити співпрацю, то мали б повідомити про це та відмовитись споживати їхній газ і за нього заплатити.
В частині регулювання правовідносин щодо постачання природного газу не передбачає можливості постачання газу за умови, що сторони не досягли згоди з усіх істотних умов договору. Сторона відповідача добросовісно споживала газ, а вже пізніше, протягом судового процесу, ну, чомусь намагається зробити вигляд, що робила це недобросовісно.
На даний час справу вже розглянули, однак лише у першій інстанції. Волинська Феміда стала на сторону місцевої цукроварні. Та чи буде «Юкомодітіс» оскаржувати вирок суду? На це представники компанії кажуть, варто дочекатись мотивувальної частини рішення, а вже тоді діяти. Та навіть судові баталії не завадили роботі Гнідавського цукрового заводу. Тож, мабуть, керувалися таким принципом: як не газ, то нехай буде мазут. А поки вони судяться, мешканці Вересневого потерпають від викидів з цукроварні. Одного дня з труби заводу йде чорний дим, а іншого автомобілі посипає білим пилом. Анна Романчук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
У дві тисячі двадцять першому на строкову військову службу призвали близько тисячі волинських юнаків. Скільки їх буде цьогоріч, покаже весняна кампанія. Бо ж напередодні Нового року президент вже затвердив терміни призову на військову службу. Разючих відмінностей від попередніх призовних кампаній наразі нема.
Відповідно до цього указу, призов на строкову військову службу відбудеться в нас з квітня по, по червень і з жовтня по грудень. Тобто квітень, травень, червень, жовтень, листопад, грудень. Призову підлягають юнаки від вісімнадцяти років.
А от необхідна кількість особового складу стане відома пізніше, вже в березні. Прогнозовано, найбільше юнаків підуть у сухопутні війська. Майор Олександр Петрюк наголошує, строковиків у зону бойових дій не залучатимуть.
Звертаємо увагу, що в операцію Об'єднаних сил строковики не залучаються. Строковики для чого в нас залучаються? Для основна маса – охорона база складів, арсеналів. Коли військова частина, наприклад, там одна з бригад, виходить для виконання завдань силами контрактників, особовий склад залишається на П П Д, тобто в постійному пункті дислокації, і несе свою службу. Ще раз повторюсь, операція Об'єднаних сил тільки за власним бажанням і тільки приймають участь військовослужбовці за контрактом.
Разом з тим, деяким юнакам надаватимуть відстрочку. Серед основних підстав – стан здоров'я, сімейні обставини і здобуття освіти.
В кого є на утриманні непрацездатні, батько, матір, І при відсутності батька, матері, брат, сестра, не дай Бог. Якщо є підтверджуючі документи, що він єдиний опікун, так само надається відсрочка. Якщо підпадають одночасно декілька синів під призов на строкову військову службу, направляється на строкову військову службу один. Хто в, в професійних навчальних закладах, закладів освіти третього ступеню, вони до двадцяти одного річного віку на час навчання звільняються, отримують відсрочку від строкової військової служби. По досягненню двадцяти одного року відсрочка втрачається.
Як кажуть в обласному військовому комісаріаті, відстрочку за станом здоров'я надають до одного року. Опісля знову слово за медкомісією.
Він не звільняється від проходження. Він іде, людина доліковується, повторно проходить медичну комісію і відповідно до того при-, призначається до ряду військ сил. Хотілося б звернути увагу, відповідно до чотириста другого наказу Міністерства оборони, для кожного роду військ сил є відповідні вимоги по стану здоров'я. Якщо людина непридатна для, за станом здоров'я для проходження служби в десантно-штурмових військах, то вона може бути придатна для проходження служби в сухопутних військах, щоб собі люди мали це на увазі.
До слова, минулорічну призовну кампанію у військкоматі називають вдалою. Якщо кілька років тому чимало призовників ухилялись від проходження військової служби, то минулорічна осіння кампанія засвідчила – волинські хлопці стали охочіше йти в армію. Олена Лищук, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.
Заборольський ліцей номер тридцять два – найбільший навчальний заклад серед шкіл у селах, приєднаних до Луцької громади. Місцевих дітей – половина з усіх, хто здобуває тут освіту. А двісті п'ятдесят учнів у ліцей доїжджають із шести населених пунктів – Тарасового, Богушівки, Великого Омеляника, Антонівки, Всеволодівки та Олександрівки. Раніше дітей возив лише один шкільний автобус, тому з доїздом були проблеми.
Єдина проблема, те, чому виникла потреба в другому шкільному автобусі, що села знаходяться в різних сторонах. Якщо автобус везе дітей в одному напрямку, то інший напрямок змушений просто очікувати, а це, ну, в межах півгодини сорок хвилин. Відповідно, це другий автобус дасть можливість нам одночасно відвозити дітей від закладу освіти. Враховуючи те, що в нас двохзмінне навчання і навчання закінчується о сьомій двадцять, зрозуміло, що коли діти від'їжджають від школи о без п'ятнадцяти восьмій, це створює проблеми, тому що вони пізно добираються додому.
Батьки та вчителі кажуть, раніше з одним автобусом дітям доводилось або запізнюватись на навчання, або приїздити заздалегідь.
Вони стараються, вони хочуть, але мусять довго чекати.
Змушені дуже рано приїжджати. Ну і біля школи чекати, в школі чекати своїх уроків, вони змучуються. Звичайно, це на рівні навчання також відзначається.
У переддень Нового року ліцею подарували другий новенький автобус, розрахований на двадцять дев'ять посадкових місць. Це стало можливим завдяки співфінансуванню з міського та державного бюджетів по дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень з кожного.
Заклад освіти, бачите, новий, він добобудовується, він прикрашається, кажуть, і кількість дітей досить така велика, а, власне, один автобус, який забезпечує довіз дітей з суміжних сіл, це автобус, який обслуговує майже триста дітей. І тому виділення ще одного автобуса – це є нагальною необхідністю. Ось буде мати, кажуть, дійсно забезпечимо комфортні умови для навчання наших дітей.
Урочисто вручити ключі від новенького автобусу колективу Заборольського ліцею завітав луцький міський голова Ігор Поліщук. Наголошує, міська рада сприяє не лише комфортному доїзду школярів, а й добудові ліцею.
Позаду нас знаходиться новий корпус, він вже збудований, накритий дах, зроблений фасад, все зроблено, залишились всі роботи всередині. Тому на цей рік також виділили кошти на ці роботи для того, щоб завершити. Цей проект був початий ще до того, як приєдналася Заборольська громада до Луцька. Ми завершуємо і продовжуємо його. І кошти виділяє народний депутат Ігор Петрович Палиця, також по соцеконому. Тому спільними зусиллями, я думаю, що ми завершимо цей проект і зробимо так, щоб діти, можливо, і в одну зміну навчалися.
А поки учні ще навчаються у дві зміни, доїзд до ліцею зробить комфортнішим і швидшим новенький автобус.
Він дуже хороший автобус, їздити ним можна, і дітей возити, і слава Богу, і хай працює, і, і все буде добре на даний час. Автобус, нема що сказати, автобус дуже хороший. Нове є нове, що там казати.
Їздити на навчання на новому автобусі учні ліцею будуть вже по завершенню зимових канікул. Віра Шевчук для новин на часі. Робота з глиною – це не лише творчість, а й свого роду арт-терапія. Вже сьомий рік фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує діяльність громадської організації «Зірка надії». Ця організація піклується про діток з інвалідністю та сиріт з усієї Волині. Нині таких дітей під опікою організації близько сотні. Втім, за рік «Зірка надії» спільно з благодійниками проводить творчі заняття для понад шести сотень малюків. Арт-терапія «Ліпка глиною» – один з проєктів, який допомагає особливим дітям, їх братикам і сестричкам розкрити свій творчий потенціал та зробити справжні витвори мистецтва. Втім, для повноцінних занять з юними талантами потрібно було придбати муфельну піч. Напередодні новорічно-різдвяних свят фонд Ігоря Палиці тільки разом подарував організації «Зірка надії» таку піч для глиняних виробів.
Саме цей подарунок для нас дуже актуальний, тим, що ми тепер можемо повноцінно випалювати вироби.
Це така чудо-піч, яка е, дає нам змогу, щоб ми займались гончарством. І ми вже давно займаємося гончарством. Але, ви знаєте, зараз просто це буде дуже потужно. Є великий простір, де можна випалити великий виріб.
Таких милих янгеликів та інші фігури з глини вже виготовили діти, якими опікується громадська організація. Крім того, для юних митців проводять майстер-класи із розпису глиняних виробів. Тож дитина може майже самостійно, покроково зробити витвір мистецтва, а потім комусь подарувати або залишити собі.
Муфельна піч потрібна для того, аби випалювати ці вироби з глини. І уявіть, наскільки дітям приємно, коли вони бачать, як вони щось створили з такого кусочка глини, який ні на що не був схожий, сердечко чи якийсь інший виріб, і цей виріб в печі перетворився на щось, що можна потримати, подарувати, розмалювати самостійно і зробити, власне, ну, щось своїми руками, може навіть і подарунок комусь. Це надзвичайно цінно, це розвиває у дітей творчість, розвиває їхню особистість.
Ось і нині, напередодні Різдва, провели заняття з арт-терапії для дітей з кризових сімей. Всі вони отримали і подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» і були раді можливості творити. Хтось розфарбовував пташечку, хтось глечик, а хтось інший глиняний виріб. сімнадцятирічний лучанин Назар Тарасюк хоче бути відомим ютубером, але розмалювати глечик, а перед тим виліпити його з глини теж полюбляє.
Розфарбував колись, але не це, щось інше. Ще глини ліплю, коли каже вчитель. Най замок колись ліпив в школі в себе старій.
А от Єлизавета Васильчук завітала на майстер-клас зі своєю родиною. Вони проживають у селі Озерце. Дівчинка теж активна у соцмережах, мріє багато подорожувати, а на занятті розфарбовувала пташечку.
Пташку розмальовую.
А чому ти її саме такими кольорами розмальовуєш? Розкажи мені трошки.
Е, Просто в кожного є свій вкус.
Угу. І тобі подобається саме так червоним. А які ще будуть кольори?
Жовтий і синій.
Кожна дитина, незалежно від віку, пішла із заняття з арт-терапії з виробом, виготовленим і оздобленим власноруч та з гарними емоціями. Віра Шевчук для новин на часі.
В різдвяні дні центральна вулиця Луцька виглядає якось особливо, по-сімейному. Усміхнені пари, родини з малечею. Під різдвяні мелодії навіть час наче сповільнюється.
З-поміж інших відразу помічаємо Дмитра. В об'єктив потрапляє трійко його малечі. Каже, це ще не всі, їх четверо. Свято Різдва для чоловіка – це час побути з сім'єю.
Коли самі близькі люди збираються за той рік часу, може, не разом проведений, але в той день збираються всі разом. Я рахую, що це сімейне свято. І то есть, кожен, я думаю, бажає те Різдво <laughs> зустріти в сімейному колі.
Хто для вас ці найближчі люди?
Для кожного по-різному. Для мене, наприклад, це моя сім'я, мої діти, моя жінка.
Звичайно, це як для християнина, це найбільше свято, це народження нашого Господа Ісуса Христа. Е, І, а по-друге, це і родинне свято, яке тепле, нам всім знайоме з дитинства, коли збирається вся родина, коли ми всі разом, коли ми співаємо, прославляємо Господа, коли ми бачимо один одного. Це свято любові, добра, всього найкращого такого, що є на світі.
Це народження чогось нового, як зазвичай. Відчувається якесь таке відчуття піднесення, божественності, народження чогось позитивного, щасливого, нового життя.
Ну а поки волиняни збираються у святковому сімейному колі, митрополит Луцький і Волинський Михаїл запалює різдвяну свічку. Її світло для українців споконвіку було символічним – вогником надії і добра.
Радісне свято, радісний день, який сьогодні об'єднує людину з Богом і об'єднує людину з людиною. Це свято, яке поєднує нас в наших родинах, свято, яке поєднує нас у наших традиціях, свято, яке поєднує нас у світлій великій мрії, великій вірі в майбутнє.
Вітання владики Михаїла не обходиться без заклику любити один одного, бо хіба ж можливий мир і єдність без любові?
І щоби наш дім воістину був тим благословенним вертепом, наша Україна, а найбільше наша Volyn, була місцем, де народжується постійно Господь наш Ісус Христос ради нас і нашого ради спасіння. Закликаю на усіх Боже благословення, будьте здорові, будьте щасливі, обніміться, як говорив наш великий українець, обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Сьогодні я бажаю, щоб ми обняли один одного в любові, не боїсь, не боячись нічого, ні вірусів, ні інших перешкод, які заважають нам воістину полюбити ближнього свого, як самого себе. Боже благословення хай буде над усіма нами, і Бог завжди хай перебуває серед нас.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
шостого січня на всій території України очікується хмарна погода. На заході пасмурно, невеликий дощ в Ужгороді та Чернівцях. Вночі від одного до трьох градусів тепла, вдень плюс чотири, плюс вісім. На сході хмарно, без опадів. Вночі від одного до чотирьох тепла, вдень від трьох до восьми градусів вище нуля. На півночі невеликий дощ, вночі один-чотири з позначкою плюс, вдень три-шість градусів тепла. Південь хмарно з проясненнями, вночі п'ять-вісім градусів тепла, вдень одинадцять-дванадцять вище нуля. В центральних регіонах переважатиме хмарна погода, вночі плюс два, плюс п'ять, вдень чотири-десять градусів тепла.